Добрий день!
Доброго дня.
Мене звати Юлія Боровкова і я є учасником Євроклубу Лайф. Ми нещодавно взяли участь у проєкті «Медіа Свобода» по написанню електронної газети.
Дуже приємно.
І тема нашого з вами інтерв'ю про свободу слова, свобода вибору, свобода творчості. І, і от спершу я би хотіла вас попросити представитись.
Звати мене Дмитро, прізвище Синейко. Перед Дмитром і Синейком часто останнім часом протягом одного року прописують ще одне слово, яке називається диякон. Помічник священника. Свого роду духовна особа. Зараз навчаюсь на факультеті журналістики у Львові, кафедра українська, українські ЗМІ, українська преса. Є помічником і служителем церкви. Навчався в цій школі. У восьмій є її випускником. Чесно кажучи, більше нічого не можу говорити.
А, а от як ви поєднуєте, от ви допомагаєте священнику, ви дяк, так? І ви навчаєтесь на факультеті журналістики. Як ви це поєднуєте? Вам легко?
Е, Так, крім того, тепер церква ставить перед своїми служителями свого роду виклик. Е, потрібно, щоб Христова добра новина, Христове Слово було почути якнайширше, якнайформатніше, широкоформатно, масштабно. Для цього існують е, ЗМІ. І, зокрема, ми, служителі церкви, маємо так само в них брати участь, бути їхніми членами, співпрацювати з ними активно. Е, хтось може це робити безпосередньо, наприклад, піти одразу, виступити перед камерою в ЗМІ, написати щось докладно, а комусь, як мені немічному, наприклад, потребує ще одної освіти. Для того, щоб ці засоби відкорити, щоб заснувати власні церковні засоби масової інформації, а також щоб підкорювати і вклинюватися в ті, які вже працюють сьогодні у світі, знамениті газети, видання, телеканали, інтернет-видання і так далі. Це церква ставить перед нами виклик сьогоднішній такий, щоб війти й туди і там е, е, висловлювати свою позицію. Правду свідчити, виховувати людей, старатися, робити їх кращими, зрештою, через засоби масової інформації.
Мене звати Анна Мацковська, і е, на даний час я навчаюся в Самбірському педагогічному коледжі імені Івана Филипчака на відділі образотворчого мистецтва.
Розкажіть, будь ласка, про своє мистецтво. Ви, ви самі обрали бути художником, чи вас на це підштовхнули ваші батьки?
Е, ну, е, хочу сказати, що в мене була завжди свобода вибору. Е, батьки мене завжди підтримували, і не тільки батьки, а мої близькі люди.
І, напевно, з самого дитинства я е, замітила, і мої батьки почали замічати, що я прагну щось е, декорувати, щось обробляти. І свої предмети побуту, свій одяг я завжди старалася якось урізноманітнити. Ну і так помаленьку, помаленьку вже пішла до школи, була, в школі брала участь в різних конкурсах. І е, потім я пішла в художню школу в восьмому класі, і там почалось більше, ну, в мене почався більший розвиток. Після художньої школи і е, шко-, ну, звичайної середньої школи я поступила вже в Самбірський педагогічний коледж, і там я багато чого нового навчалась, навчилась, навчаюсь далі, і завжди прагну зробити світ свій і взагалі для людей більш цікавим і яскравим, щоб у людей були посмішки на лицях, щоб просто звичайні сірі будні ставали яскравими.
Лариса Юріївна, вчитель восьмої школи, світова література і художня культура.
А от е, чому ви вибрали бути саме вчителем? Це був ваш власний вибір, чи хтось вас на це підштовхнув?
Мій вибір. Це був однозначно мій вибір. Школа мені завжди подобалась ще в дитинстві. Я садила свої іграшки і вчила їх грамотно писати <laughs> і читати.
Good afternoon, Miss Irene, and mm, can you tell me some words about freedom of you, of choice?
Good afternoon. Sure. Um, I think for Americans, freedom of choice, it's one of our values. It's something we believe in, and it's very important for us. We have freedom to choose who we vote for, like our president, our senators. We have freedom of choice for what we do, what we study, um, who we marry, what we want to do. So it's very important for Americans.
Why you decide to be a volunteer?
I decided to be a volunteer because it's really good experience to live in another country, learn a culture, learn a language, make friends, teach people, and I like to help people.
Людини так звані. Якщо людина є вільною, свобідною, унезалежненою від будь-яких речей, навіть наймінімальніших, найменших, вона може похвалитися тим, що в неї повна свобода слова, свобода вибору, свобода творчості. Е, ну, наприклад, застрашена людина, так? Е, приклад сьогоднішніх виборів, які назвали ЗМІ найбрутальнішими. Е, чому регіони далі ведуть тридцять три відсотки і так далі, так, при останніших дослідженнях. Люди на сході України є застрашені. Застрашені втратити роботу, ви це знаєте. Застрашені втратити якесь місце в суспільстві. І вони бояться.
Про них можна говорити як про відсутність будь-якої свободи вибору, так і свободи слова свого роду. Вони застрашені, їх дещо стримує. Страх їх сконфужує, обмежує. Отже, можна про них сказати, що в них вже відсутня свобода. Вони не є люди свобідні. А свобода – це є, мабуть, найбільший життєвий дарунок, який отримала кожна людина, яка потім чомусь є така тенденція в житті, що кожним разом все обмежує, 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 обмежує. Якщо ви звертали увагу, наприклад, на спілкування людей, узалежнених від алкоголю, які є коло їх зацікавлення, яка їх тема обговорення, яка є їхня просто манера спілкування і загалом теми, на які вони спілкуються. Хто що нове випив, хто що де зробив. Тобто коло обмежене, вже люди обмежені, їхня свобода слова загалом обмежена, їх нічого не цікавить, ні політика, ні економіка, ні. Їх лише конкретне середовище їх зацікавлене, в чому вони живуть. В тому вони, мабуть, і зацікавлені. Тобто ширше коло зацікавлень, ширша свобода для них, на жаль, не є, тому що вони, їхня свобода ущемлена, узалежнена навколо алкоголю, навколо ще чогось іншого. Тому свободу вони не можуть похвалитися. Відповідно, ми можемо про них говорити, що в них свободи думки, свободи слова, творчості такої, ну, не то, що немає, вона є, але дуже ущемлена, обмежена, лімітована. Тому треба ставати свобідними і вільними для того, щоб отримати в повному масштабі і свободу слова, і свободу творчості, свободу мислення, вираження своєї думки. Старатися так стати таким, щоб навіть від мінімальних грошей, від тих же ж грошей, від того ж навіть боязні втратити життя не залежати. Як це зробити? <laughs> Це запитання, звичайно. Це запитання.
Дуже дякую.